Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Ми традиційно здійснюємо аналіз рейтингових позицій діючого президента США Джо Байдена і колишнього президента Трампа в контексті їх ймовірного протистояння під час загальних виборів у листопаді цього року. Знову ж таки, тут ми візьмемо зведені опитування у виданні The Hill і розпочнемо, як завжди, з загальнонаціональних опитувань і далі перейдемо до змінних штатів. Нагадую, що на початку цього тижня ми здійснювали аналіз такі, такого опитування, так, щодо рейтингових позицій Трампа і Байдена від New York Times. Відео можете також переглянути, але одразу можу сказати, що різниця між New York Times і тим, що зараз ми будемо обговорювати, там незначна в контексті змінних штатів. Отже, якщо говорити про загальнонаціональний контекст, то станом на дев'ятнадцяте травня видання The Hill показує паритет між Трампом і Байденом. Кожен із них має сорок чотири цілих вісім десятих відсотка, тобто абсолютно рівний результат, так, станом на цю дату. Нагадую, що на початку травня Трамп на чотири десятих відсотка випереджав Байдена у цих опитуваннях. Тепер, якщо говорити про штат Арізона, то станом на дев'ятнадцяте травня ми спостерігаємо наступні показники. Трамп сорок вісім цілих дев'ять десятих відсотка, Байден сорок два цілих вісім десятих відсотка, і тут різниця між ними складає шість цілих одна десята відсотка. І це дуже велика різниця, вона збільшилась на три десятих у порівнянні з початком травня за опитуваннями The Hill, але все ж таки вона збільшилась. І це такий, знову ж таки, тривожний симптом для Байдена. Штат Джорджія. Станом на дев'ятнадцяте травня наступні дані. Трамп сорок дев'ять цілих чотири десятих відсотки, Байден сорок три цілих три десятих відсотка. Різниця також шість цілих одна десята відсотки. І те саме, що в Аризоні, дуже така важка ситуація для діючого президента. Штат Мічиган. Станом на дев'ятнадцяте травня наступні показники. Трамп сорок дев'ять відсотків, Байден сорок п'ять відсотків. Різниця між ними тут чотири відсотки. Теж такий Значний відрив між Трампом і Байденом тут. Штат Пенсільванія станом на дев'ятнадцяте травня у Трампа сорок сім цілих сім десятих відсотка, у Байдена сорок шість відсотків. І різниця між ними тут на рівні однієї цілих семи десятих відсотка. І у порівнянні з початком травня ця різниця збільшилась на один відсоток. Штат Невада станом на дев'ятнадцяте травня. Наступні дані. Трамп п'ятдесят цілих чотири десятих відсотки, Байден сорок три цілих шість десятих відсотки. Різниця між ними збільшилась до шести цілих вісім десятих відсотки. І варто зазначити, що у порівнянні з початком травня Трамп залишився без змін у своїх показниках у цьому штаті, натомість Байден втратив більше двох відсотків, що є негативно для чинного президента. Штат Вісконсин станом на зараз наступні показники. Трамп сорок сім цілих сім десятих відсотки, Байден сорок шість цілих дев'ять десятих, і тут різниця між ними вісім десятих. Тобто для Байдена цей штат є найбільш сприятливим для того, щоб якось вирівняти ситуацію станом на зараз. І Північна Кароліна станом на зараз показник наступний: Трамп п'ятдесят і один, Байден сорок п'ять і п'ять, різниця чотири цілих шість десятих відсотки, і вона не змінилась у порівнянні з початком травня. Які тут потрібно знову ж таки зробити ключові висновки з цих зведених опитувань? Перше, Трамп зберігає перевагу над Байденом у семи змінних штатах. Невада шість і вісім відсотка, Арізона шість і один відсотка, Джорджія шість і один відсоток, Північна Кароліна чотири і шість десятих відсотка, Мічиган чотири відсотки, Пенсільванія один і сім відсотка і Вісконсин вісім десятих відсотки. Паритет встановився в загальнонаціональному контексті, ми вже сказали, сорок чотири і вісім десятих на сорок чотири цілих вісім десятих відсотки. Але тут, знову ж таки, потрібно розуміти, що ці дані будуть, знову ж таки, змінюватись, оскільки різні кампанії, видання будуть продовжувати проводити соціологічні опитування, і, власне, це буде впливати на динаміку відповідних результатів. Далі потрібно зазначити, що чинний президент США Джо Байден продовжує докладати зусилля щодо консолідації свого електорату. Ось ці втрати відсотків, так, про які ми говорили, до прикладу, у штаті Невада, там у штаті Пенсільванія чи в інших змінних штатах, якраз пов'язана з тим, що Байден знаходиться на тому етапі, так, щоб максимально консолідувати свій електорат, так, для того, щоб наблизитись, власне, до Дональда Трампа. І тут також потрібно визнати, що станом на зараз є проблеми у Байдена щодо цієї консолідації. В першу чергу мова йде про темношкірих виборців. Так? Ставка на них здійснюється максимально командою Байдена. Якщо говорити про слабке місце Трампа, так, то тут, знову ж таки, ми повертаємось до голосів Нікі Гейлі і чи зможе Трамп переконати виборців колишньої губернаторки штату Південна Кароліна підтримати його кандидатуру, так, на посаду президента США. Щодо сприятливої більш-менш ситуації для Байдена, повторюсь, це штат Вісконсин і штат Пенсільванія. Ну і, звичайно, загальнонаціональний контекст. Тут ситуація теж непогана для чинного президента США. Отже, будемо далі, власне, спостерігати за тим, як буде змінюватися динаміка і які кроки будуть здійснювати наші потенційні кандидати. Так? Ну, вже можна потенційні прибирати це слово, так, враховуючи, що дебати вже між ними відбудуться в кінці червня. Так? То які будуть кроки здійснюватись, як вони будуть проводити свої виступи перед публікою, і, власне, як ось ці дебати будуть проводитись, так, як одним кандидатом, так і іншим. Це дуже визначальна подія в контексті цього виборчого циклу. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!